У білетах більше не буде двозначних трактувань, а самі запитання стосуватимуться винятково необхідних для водія знань. Впродовж двох останніх місяців МВС працювало над вдосконаленням білетів. Долучитися міг кожен охочий. Таких виявилося майже 11 тисяч. Серед них і викладачі профільних навчальних закладів, і пересічні громадяни. Завдяки ним було внесено майже 800 правок.
Завжди це була певним чином певна лотерея в окремих питаннях. Ну а власне ми хочемо все-таки йти більш раціональним шляхом і дійсно вимагати від людей ті знання, які необхідні для того, щоб вони могли стати водієм і повноцінним учасником дорожнього руху.
І краще добре вивчити всі білети та розібратися в ПДР, бо уникнути покарання за порушення стане дуже непросто, навіть найхитрішим автомобілістам. Депутати вносять у Верховну Раду законопроект, який збільшить терміни розгляду адміністративних справ. І найбільше від цього постраждають, ви не повірите, мажори й чиновники.
Не вживаєте, чому тікали так?
Від кого?
Від поліції.
То я тільки що от тут появився.
У такому стані поліцейські ловлять суддю Ротмістренка вже втретє.
Я просто не розумію, як я тут появився. Спав собі вдома.
І знову хитрому служителю Феміди вдається уникнути відповідальності. Вже цілих 3 місяці, вигадуючи всілякі відмовки, пан Ротмістренко відкручується від суду. А коли цей термін остаточно вийде, згідно з чинним законодавством, покарати його буде неможливо.
А як машина сюди попала? Так я звідки знаю? Може, ви мені розкажете? Та й чого взагалі мене прийшли?
І це не унікальна ситуація, а поширена тенденція, запевняють народні депутати.
Я робив депутатське звернення на голову Нацполіції пана Князєва, і відповіддю мені був перелік справ за 2016 рік і близько 800 випадків, коли судді скасовували прийняття адміністративної відповідальності по 130 статті.
Тож народні обранці вирішили розібратися з цією проблемою і розробили законопроект, одним з головних пунктів якого є збільшення строку розгляду адміністративних правопорушень.
Ми напрацювали перше, я нагадаю, що ми зробили з 3 місяців 6. Це дозволить мати більший термін на розгляд цієї справи, і ми даємо поліції можливість оскаржувати рішення, яке спростовує покарання.
Щоправда, звичайні українці в такі зміни не вірять.
Ну, я думаю, ті, що ховалися 3 місяці, ті будуть і півроку, і рок ховатися. Воно ж якби правила були однакові для всіх, вони однакові для всіх, да? Тільки не кожен їх виконує.
Поки законопроект залишається на розгляді профільного комітету, чиновники на кшталт Ротмістренко так і будуть їздити п'яними, влаштовувати аварії та уникати відповідальності.
Цей законопроект справді зможе перекрити серйозні прогалини в законодавстві. Вже за місяць його розглядатимуть у Верховній Раді України. Та чи зацікавить він народних обранців, залишається питанням.